Асист Михайла Мудрика проти МЮ не допоміг Челсі взяти очки. Фанати знову не задоволені грою українця. Ілля Забарний врятував Борнмут від голу та підкорив клубний твіттер. А Артем Довбик претендує на звання найкращого гравця місяця в Жироні. Щиро вас, друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Колишній тренер Олександрії та Миная Володимир Шаран може очолити Зорю, повідомляє Спорт точка ю а. За даними джерела, спеціаліст є одним з кандидатів на посаду тренера луганського клубу. Проте зазначається, що Шаран значно ближчий до працевлаштування у лівий берег, який проявляв до нього інтерес ще минулого літа. Просто він живе не на тому березі ріки. Десь зоря стоїть, де чекає місяця і роки. Український Біг Сем. А до слова, Зорі б нині не завадив би кризовий тренер, бо у них все їм, як кажучи, йде по козі, якби. Ну і в продовження теми про тих, хто покинув Минай, закарпатський клуб оголосив про відхід воротаря Олександра Бандури та хавбека Сергія Панасенка. Дія контрактів обох футболістів була припинена за згодою сторін. Виліт з останнього місця в першу лігу і призупинення праці клубу на невизначений термін. Що додати? Хіба вподобайку. Ну і поки летимо від У П Л подалі, бо вже завтра будемо говорити про українську прем'єр-лігу, сьогодні там київське «Динамо» грає, нині про наших у Європі. Жирона назвала кандидатів на звання найкращого гравця місяця. До списку претендентів увійшли форвард Артем Довбик, півзахисник Іван Мартін, захисник Мігель Гутьєрес та вінгер Савіньо. двадцятишестирічний Артем Довбик у листопаді провів чотири матчі за Жирону, в його активі два голи та чотири асисти. Ну а вкотре переконатись в скілах наших козаків Довбика, Циганкова можна буде вже цієї неділі. І не в просто аби якому матчі, а в матчі проти каталонської Барселони. Прогнози на цей матч, як завжди, можна робити на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Переходьте, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну і летимо далі. У матчі п'ятнадцятого туру А П Л Крістал Пелес Борнмут Ілля Забарний врятував команду від небезпечного удару. На двадцять сьомій хвилині Джордан Айю прекрасно обіграв декілька гравців та влучно пробив по воротах. Голкіпер зреагував, але відбив м'яч перед собою. На добиванні був першим гравець Крістал Пелес, але Забарний встиг впасти у підкат, щоб заблокувати небезпечний удар. У твіттері Борнмута одразу відзначили захисні дії українця. Написали: «Це чудово, Ілля Забарний». Ну і летимо до Михайла Мудрика. Вчора наш козак запалив в матчі проти МЮ. Центральний поєдинок п'ятнадцятого туру А П Л закінчився домашньою перемогою Юнайтед з рахунком два один. Єдиний гол лондонці забили за участі Мудрика, який асистував Палмеру. Та це не допомогло гостям уникнути поразки, хоча моментів у грі назбиралось у обох команд на кілька матчів вперед. Зокрема, на дванадцятій хвилині Мудрик не реалізував вбивчу нагоду, влучивши у стійку. Вже на тринадцятій хвилині у гостей знову гострий вихід вперед, але цього разу Михайлу вже не вдається пас, а не удар, а була перспективна атака.
тридцять шоста хвилина і знову Мудрик. Цього разу українець надто відверто показував, що планує зробити, чим полегшив роботу Магуайру. На сорок п'ятій хвилині той таки Михайло Мудрик досягнув результативного впливу на гру. Хоч і в цьому моменті більше заслуга Палмера, який після передачі Мудрика вміло протягнув м'яч та пробив у кут повз Онана. Наш вінгер провів на полі сімдесят сім хвилин, після чого його замінили на Брою. За цей час на полі Михайло, включно зі згаданими вище моментами, назбирав таку статистику. А оцінка від SofaScore шість і шість. Два моменти дуже гарні запоров, і ще раз, коли три в три виходили, не точно віддав пас. Якщо бути чесним, то Палмер майже сам створив цей момент. Надіюсь, після цього асисту Мудрик вийде більш впевненим. Мудрик може більше. Помітно, що він замкнутий, трохи переживає. Йому треба впевненість знайти. Найкращий рецепт – дати грати і не міняти. І справді важко не погодитись. Мудрик міг принести набагато більше користі, але не треба відкидати той факт, що Мудрик при всьому цьому помітно прогресує. Зокрема, помітний прогрес в русі м'яча. Власне, про це говорили вище, але вже в завершальній фазі атак складається якраз таке враження, що Мудрик нервує, кіпішує, і то заважає йому сконцентруватись на якісному прийнятті рішень. Надолужує, безумовно надолужує, бо то з досвідом приходить. Загалом же, думаю, Почеттіно мав би бути задоволений грою Міська, котрого цього разу виставили в старті. До речі, я щось собі подумав і згадав той скандал, який лунав кілька тижнів про Мудрика і ту росіянку, і, і ту фразу, яку Місько, схоже, неправильно сприйняв. Але ми навмисно про то не говорили, друзі, бо дуже багато було пліток і дуже мало було об'єктивних фактів. Лишаю цей хліб Кості Фолстену з ютуб-каналу Футграм. Вже розповідав раніше про цей ютуб-канал. Це історія про бекстейдж, про скандали, інтриги і все те, чого у футболі вистачає. Вже зараз можете лупити вподобайки і рушати на канал Кості, аби переглянути новий відос. Ну а ми з вами, друзі, зустрінемось. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.